Привіт усім! Це відео наша подорож до Греції.
Греції.
Квитки ми купили заздалегідь, приблизно за місяць до поїздки. Вилітали з Гданська і прямували до Геракліону.
Політ тривав близько 3 годин.
І так як з Гданська був доступний тільки вечірній рейс, нам пощастило побачити неймовірний захід сонця прямо з літака. Це було справді красиво.
За квитки в обидві сторони ми заплатили 530 євро. Накінець-то ми на місці.
Наша карета, в яку ми зараз загрузимося.
Це повітря, вітерець, бриз морський.
Oh, yes! А це ми в автобусі вже з нашими тлумаками. Рейс затримали, і ми хвилювалися, чи встигнемо на таксі, адже замовили його завчасно через додаток FreeNow. І коли ми приземлились, то додаток показав, що водій буде за 5 хвилин, а ми ще навіть з аеропорта не вийшли. Так, все добре, ми встигаємо на таксі, ми його чекаємо, бо ми хвилювалися, чи ми встигнемо.
Все вийшло чітко.
Богдан, давай вдихнемо цього грецького повітря.
Завтра на морі зробимо.
Да, завтра на морі, само собою. Цей аеропорт, він такий трохи специфічний, нагадує чимось, ну, не знаю, як Хмельницькому ЖД вокзалу, <laughs> щось типу такого. І так, ми прилетіли на острів Крит. Ми нарешті добралися до номера, це ще був той квест. Ми мали самі поселитися, нам мали залишити конвертик з ключиком, да, в такій скриньці.
З ключиком.
Ми не могли знайти ту скриньку, а потім ми поняли, що ми взагалі <laughs> не на тому адресі, що у нас 13, а ми на 7. Добре, таксі з нас довіз, було написано, що 25 євро коштує, але відтоді ми заплатили 40 євро, бо ще плюс податки. <laughs> Так що треба дивитися уважніше, але це така ціна. Я хочу вам показати наш номер. І в ньому ми будемо 3 ночі, 2 дня, і він коштує 420 євро. І так, показую номер. Ду-ду-ду. Це пан Квіточка Богдан. Тут така ванна кімната. Це я ще, як бачите, з тлумаками своїми. <laughs> Туалет, душ, нічого особливого. Потім ми переходимо, і в нас ось такий кухонний куточок, шафа. Давайте поглянемо, що там. Додаткові подушки, додаткова ковдра, але я думаю, ковдра нам тут не знадобиться. Тут дуже гаряче, зараз будемо включати кондиціонер. Ви бачите, яка я червона, ні? Тут в нас спальня кімната. Дивіться, яка екстравагантна. Жіночка, та-та-та, кондиціонер, телевізор. Ну, достатньо мило виглядає. Тарара, отакий румтур. Ну все, погнали.